А, та выключи пока новости. Я хочу человеку ответить. Вот ты говоришь, машины назбирали на три штуки, позашляховики, позашляховики один вроде на нулю, два вже рік в Т Ц К. Ну, це, по-перше, питання не до мене, а до тих Т Ц К і тому подібне. Ви не хочете розбиратись. По-друге, дивись, ти говориш, скільки людей в тилових частинах. Ну, по-перше, потрібно, щоб хтось мені привозив бенз, потрібно, щоб мені хтось привозив каву, яка в мене є, цукор. Потрібно, щоб мені привозили штани, одяг, форму. Е, Потрібно, щоб мені хтось заправляв газові балони. Е, Потрібно, щоб мені хтось привозив бензин. Потрібно, щоб хтось відповідав за рації. Е, Потрібно. Короче, в тылу хватает работы. Даже элементарно, вот а, как ты говоришь. А в тилових частинах скільки людей? Слухай, ну якщо навіть ППОшників сюди забрати до мене, скажімо так, на фронт, хто ваші, блядь, шахеди буде збивати, от ти мені скажи.